Така є стара слива. Слива. <laughs> Індики десь. Слива. <laughs> Тормоза, бля. Слива. <laughs> Слива така, я тихенько говорю. Дивіться, <laughs> така слива під обрізочку. В тому році вона обрізалась на омолодження, все тут було так позаростало. В цьому році, бачите, вже є штамп, гілки якісь, які відходять. І дуже багато молодняка є. Зараз я покажу, як з ним працювати і що робилося. Робилося дуже просто. Зрізи робилися на багаторічній деревині, там, там, там. І таким чином витягалися, пускалися молоді пагони, з якими зараз будемо працювати. Зараз покажу, як обрізати її, де в нас плодова, де вегетативна, і як працювати, щоб на наступний рік вже не було скільки багато цих жирових пагонів, які не потрібні, які тільки затіняють нашу крону. Але в нашому випадку вони нам потрібні, тому що нам деякі потрібно буде лишити, щоб попрацювати з ними з деревом. Так, підходимо до дерева. Так, у нас ось є гілка, отаке навантаження, бачите, гостреньких почечок, отаке скупчення, або на таких коротеньких списочках, таких маленьких-маленьких. Це є в нас плодові. Вона знаходиться в горизонтальному місці, вона нам не заважає, ми її повністю залишаємо на плодоношення. <clears throat> Далі. У нас йде гілка внутрь, я її зрізаю на такий пеньок. Чому пеньочок? Тому що хочу, щоб на цьому пенькові заклалися урожай, і він, скоріш за все, нам не пустить ніякого жировика. Тут так само роблю такий самий зріз, але більш-менше на бруньку, яка може піти сюди. Ці, що внутрі ростуть, ми теж забираємо. Якщо короткі такі о нарости у вас на абрикосі, то це, скоріш за все, не скоріш за все, а це є або ось такі тоненькі, маленькі, поняли, на десь як чуть більше лезвії, то це плодові ваші закінчення. На них можна на сливі переводити. Молодий пагін, якщо у вас є на сливі, ось такий, бачите, тоненький, ви прирізаєте в, кін, на, в кінчику. Чому в кінчику, а не ріжемо тут? Тому що якщо ми тут зробимо, я вже в деяких відео це говорив, почнуться дуже сильно активізуються ваші бруньки. І замість того, щоб вони закладати плодові, вони будуть кидати тупо жировики вам. А якщо ми кінчик прирізаємо, вся гілочка буде закладатися аж до основи плодовими закінченнями. Дивіться, на рахунок цієї гілки. Так, сюди пішла. Тут я теж кінчик прирізаю. Так, тут забираю на такий пеньочок. Ось так. Клоц. О, дивіться, в тому році, бачите, був зроблений маленький пеньочок. Бачите, що дають нам пеньочки? Ось маленький пеньочок був зроблений, заклалися плодові. Ось, був маленький пеньочок зроблений, не вирізана гілка під нуль. На ньому заклалися плодові бруньочки. Зрозуміли, чому я Залишаю плодові бруньки. І все. В принципі, гілки всі дивляться в різні боки. Можна сказати, що ця гілка у нас обрізана. Так, у нас тут, тут такі жировики, тобто мощні. Тобто, дивіться, які вони товщини, ручки. Це. Зараз я ці, цих братанів буду звідси вирізати, тільки візьму ножиці побільші. Нема кому допомагати знімати, сам знімаю, тому отак от. Так, дивіться, ось така слива рахується вже, виходить, обрізаною. Можна побачити, серединою вибрав. Ось ще один пагінець лишився. Ось. Коротенькі я і тоненькі залишаю. Щоб ви розуміли, якщо ви не тіряєтесь і не розумієте, плодові, ті, що вам не мішають, навіть ті, що ростуть в центр, вони мають бути просто тоненькі. Жирові пагони, ви бачили, які мощі. Деякі жировики, дивіться, я позрізав на такі пеньки, що вони нам дали е, нові. Ось, зрозуміли, да, від пальця десь так. Що вони нам дали нові, нові, нові бруньки плодові. Все, що росло вверх, я, ось бачите, зрізав на пеньок, а кінчик, а сам кінчик я прирізав. Така сама ситуація, все вибрав, кінчик я прирізав, розгорнув. Все коротеньке, я не трогав. Я зрізав тільки жировик і, скоріш за все, звідси більше рости не буде, тому що все питання піде ось ці маленькі коротенькі брунючки. Така сама ситуація, там все коротке, я нічого не трогав, зрізав тільки пагін, який йшов отак доверху. Його зрізав теж на такий ось п'яточку, на такий пеньочок. Все розріб, розробив. Тут така сама ситуація. Зрізав жировик, а тоненький залишив. Навіть не прирізав його, тому що він буде нагружатися вже. Тут така сама ситуація. Зрізав, зрізав, тут все залишив і кінчик прирізав. Все, тепер я думаю, якщо я однорічний кінчик прирізав, то е, навіть з цих пеньків, по ідеї, не мають бути жировики. Через то дуже важливо прирізати однорічний пагін на дереві. Повірте, дуже хороша ситуація. Якщо я, дивіться, рубану тут, так, знову вернемося до це, рубану тут, да, цю гілку, вона мені може кинути два-три пагона. Ну я її можу розвернути. От, наприклад, ось сюди, да? Брунька буде йти сюди, вона може мені треба. Да. При так, в такому випадку, коли вам треба направити кудись гілку, в якесь е, місце, куди вам потрібно, то ви можете зрізати тут. Якщо вам треба цю гілку залишити на плодоношення, ви прирізаєте тільки кінчик. От в нашому випадку вона мені, в принципі, не треба на плодоношення, бо вона може лягати сюди. Я її отак беру і прирізаю на ту бруньку, вона ось цю, яка мені потрібна, щоб вона йшла сюди. Поняли, да? Дивіться, все тут завантажене урожаєм. От, в принципі, отака от обрізочка сливи.
І все. Ось мені ось ще одна, бачите, гілочка залишилася. Ось така є гілка у мене. Ось така довга, довга, довга. Я її хочу залишити на плодоношення. Я прирізаю тут тільки кінчик. Клоц і все. Тому що поняли, да? Приріжу я тут, вона мені кине дві-три гілки. Мені це не потрібно. Мені треба, щоб вона просто була і просто завантажувалась урожаєм, як, наприклад, якось ця. Може викинути якісь там міленькі, але то міленькі, то воно все на руку. Все, середину відкрили, все пообрізали, от і все. Що саме головне в сливці знати. О, дивіться, така сама ситуація. Пустила, тут я зробив. Пішла гілка багаторічна, воно врізалось. Ось тут вона була недовга. А, ні, ось тут вона врізала. Ось тут врізалась, бачите? Все, тут вже ось є у нас плодові, позакладалися на двохрічні плодові брунючки, плодові списики, букетики. І після того, як зрізалась тут, вона пішла аж сюди. Що я роблю в цьому році? Я її зрізаю, теж кінчик тільки зрізаю, для того, щоб вона мені не кинула жирових пагонів, ті, які ростуть строго до верху і грубі. Все. Приріжу тут, приріжу тут, всі соки зразу, що мали неправильно розподілитися по всій гілці, вони стануть тут і різко нам почне стріляти жировими пагонами. Тому тут не потрібно різати, якщо вам не потрібно кудись повернути. Да, ви зараз скажете, то наш ти зріжеш, якщо повернемо. Якщо ми тут зріжемо і нам потрібна тут гілка, то потім навіть вам кине дві-три гілки, ви з переводом зріжете на ту гілку, яка вам потрібна. Ви заберете тут лишню частину. Ну, нам тут гілок не треба, нам потрібно тут завантажувати гілки урожаєм. І все. Коли ви б зрізали б на ту з переводом, і ту би кінчик вже тоді прирізали. Поняли, який механізм, які прийоми обрізки дерев, в тому числі і сливи.